Не зі звичних фактів біографії, де народився, де навчався. Адже, як каже дружина Володимира Романа, його творчість – це його біографія. Тож ми почнемо з невеликої подорожі містом, без якого важко уявити творчість митця і його шлях. Володимир Патик з дитинства любив малювати і хотів стати художником. В юному віці хлопець приїхав до Львова з рідного села, щоб реалізувати свою мрію. Тоді він ще не знав, що буде яскравим представником львівської живописної школи. В місті Патик вчився малювати, знайомився з іншими митцями. Тут він шукав свій творчий шлях. Тут жив і надихався тим, що бачив навколо. І зараз ми дивимося на місто його очима. Художник розгортає перед нами панораму зимового Львова 1971 року. Ми бачимо впізнавану архітектуру центральної частини міста, абриси крамових бань і веж, червонясті дахи будинків. Художник так використовує перспективу, що здається, ніби історичні будівлі згрупувались для невидимого бою з іншим містом, з тим, що існує на тлі як антипод. Плоскі силуети телевеж, радіоглушилки закордонних мовників, радянські багатоповерхівки, заводські труби з димом, крани далеких новобудов ніби намагаються витіснити собою простір давнього Львова. Картину «Вікно майстерні» Патик намалював у 1988 році. Через вікно, яке змайстрував художник, щоб милуватись улюбленим містом, в кімнату ллються сонце і кольори. Саме сюди він повертається зі Своїх прогулянок, наповнені атмосферою Львова, щоб перенести замальовки і задуми на полотно. Це вікно не раз було фоном для натюрмортів. Володимир часто відтворює на них різні предмети, які були нехарактерними для тогочасного радянського побуту. Це свічники трійці, високі келихи, що нагадують потирі для причастя, гуцульські миски, писанки, яворівські іграшки. Багато з цих предметів є артефактами народного мистецтва, зібраними під час подорожей Патика українськими селами. Наприклад, баранця, якого ми бачимо на підвіконні, Володимир привіз із карпатської Дземброні. Таким Львовом гуляє художник, тримаючи в кишені блокнот і олівці. Тут він творить свій власний світ. У 1980 році вулицю Ужгородську художник змальовує в світлі осіннього сонця. Будинки, хмари, дерева, перехожі складаються в кольорову мозаїку. Патик любить малювати львівські пейзажі згори. Іноді доводиться проситися до людей в якийсь з будинків, з якого буде відкриватись вид, що займає уяву митця. Володимир Патик працює емоційно і захоплено. Він творить живопис європейського рівня. За те, що він відхиляється від соцреалізму, його відраховують з Інституту прикладного та декоративного мистецтва, але через семестр поновлюють, вже без гуртожитку і стипендії. Помешкання немає, але Патик все одно залишається художником. Йому дає притулок родина видатного графіка Леопольда Левицького. Їхня квартира знаходилася неподалік собору Святого Юра, і зараз в ній облаштували музей. В той час юний Володимир і мріяти не міг, що в кварталі, де незабаром створять музеї Олекси Новаківського, Олени Кульчицької, знову ж таки Левицького, буде і його музей. На картині Патика, яка намальована у 1978 році, собор Святого Юра височіє на пагорбі, а весь навколишній простір ніби тягнеться до неба. Собор є частиною бароково-рококового архітектурного ансамблю XVIII століття.
створеного за проєктом Бернарда Репіна та прикрашеного скульптурами Івана Георгія Пінзеля. Володимир Патик докладно не промальовує силуету скульптурної групи на Аттику, де святий Юрій побиває потворне уособлення зла. Улюбленим художником Патика був Ван Гог. Володимир міг бачити лише деякі з його творів в каталогах європейських митців, якими ділився його вчитель, художник Роман Сельський. Ще до того, як Володимир Патик потрапив у Париж і на власні очі побачив роботи Ван Гога, він намагався наслідувати митця. І однією з таких робіт стала картина «Кафе Зелений Гай» 1986 року. В омріяний Париж Володимир потрапив тільки у 70 років. Він казав: незабутні враження залишив Париж, музеї, визначні місця. Малював Сену і Монмартр, мов доторкнувся до вічних джерел натхнення. Коли Патик побачив роботи Ван Гога у Паризькому музеї, він був такий захоплений картинами свого кумира, зокрема яскравістю їхніх кольорів, що не міг стримати емоцій. Володимиру Патику щастило на людей, які допомагали йому в складних життєвих ситуаціях. Серед них була й письменниця Ірина Рільке. Вона опікується долею Патика, знаходить для нього житло, коли його позбавили гуртожитку, сприяє отриманню ним майстерні і навіть намагається сватати його до талановитої піаністки Марини Крих. На цій картині 1988 року ми якраз бачимо Марину за фортепіано у супроводі скрипки та віолончелі. Патик не одружився з Мариною, але залишив її на своєму полотні. Що цікаво, достеменно відомо, що Крих була брюнеткою, але на картині вона має біляве волосся. За версією дружини, Володимир намалював Крих білявкою, щоб Романа не ревнувала. Це не єдиний портрет Крих, який створив Патик, щоб зазначити її присутність на його життєвій дорозі. Можливістю споглядати твори Володимира Патика і знайомитись з його історією в цьому музеї ми завдячуємо Романі Василині, жінці, що є не просто дружиною художника, але й берегинею його таланту, творчості та пам'яті про нього. Коли Романа вперше спостерігала, як Володимир Малює квіти, що стояли поряд з мольбертом, як на полотні оживає букет, вона подумала про те, що бачить перед собою справжнього генія. Одна з робіт, присвячених дружині, цей портрет 1971 року. А це сам Патик у 1954 році. Володимир виглядає стильно і по сучасних мірках. На цьому автопортреті в нього розв'язані шнурівки, і це було свого роду візитівкою Патика. Всі знайомі дивувались, як йому вдається не зашпортатись і не впасти. В якійсь мірі це свідчить про його байдужість до побутових дрібниць, в той час, як дрібниці на його картинах завжди мають сенс і значення.
57 рік. Полотно «Лілія». Захоплення історією та красою України нестримно тягнуло Володимира Патика у далекі й близькі мандрівки. Він занурювався в минуле, і під його пензлем воскресала мальовнича Україна. Кам'яна могила – це унікальна пам'ятка давньої культури, розташована у Запорізькій області неподалік Мелітополя. Це пагорб із велетенським химерним камінням, який тисячі років тому слугував вівтарем для язичницьких обрядів. Не меншою трагедією стала монгольська навала середини 13 століття. Впродовж першої половини 17 століття татари здійснили принаймні 76 нападів на українські землі, з них 19 дуже спустошливих. На захист України стало козацтво, сторожові вежі якого розкинулися по всьому степу. Століттями гинули козаки, захищаючи Україну. Своїми життями вони виборювали свободу для інших, боронили рідну землю від загарбників. Їхні могили розкидані по всьому степу. Робота «Україна» ніби наскрізь пронизана цим горем. На передньому плані жінка Яка тужить над загиблим козаком. Україна, 1979 рік. Полотно «Олія». Володимир Патик – художник з чітко вираженою громадянською та національною позицією. Йому завжди боліла доля України. Свою тугу він вкладає у цьому полотні, на якому помістив символи, що асоціюються з рідним краєм – соняшники та вітряки. Як пише мистецтвознавиця Діана Клочко, образ квітки з яскраво золотими пелюстками і чорним осердям, повернутої до сонця, у Володимира Патика парадоксально поєднується із загиблими чи померлими, зі сльозами згорьованої матері. Вільховатка над Ворсклою, 1976 рік. Полотно «Олія». Починаючи від 60-х років однією з улюблених тем у творах Патика постають вітряки. Це глибока за історично-соціальним змістом та філософськими роздумами тема. Колись краєвид українського села був немислимий без вітряка, і, побачивши під час чергової мандрівки у селі Вільховатка на Полтавщині, художник переносить його на своє полотно. Володимир Патик намагався зафіксувати те з української старовини, що зникає під впливом часу, чи це були занедбані села, чи церкви, чи ось такий вітряк, поламані крила якого не залишають надії. Художник оповідав: до вітряків відчуваю особливу любов. В натурі вони справляють незгладиме враження, дивовижну архітектуру. Люблю їх потрощених, побитих, наче конаючих, проте живучих, мов воїнів. Натюрморт з підсвічником 1974-го. Полотно «Олія». Одним із повторюваних атрибутів у багаточисельних натюрмортах Володимира Патика стає свічник «Трійця». Поряд з іншими гуцульськими артефактами, поціновувачем і збирачем яких був художник, свічники у його роботах мають подвійне значення як декоративний елемент і одночасно як символ української національної ідентичності. Косівська кераміка, ліжники, свічники, трійці та інші вироби народних майстрів стають не тільки бажаною річчю у збірках колекціонерів, але й певним символом свят. Ця символіка стає зрозумілою при уважному розгляді роботи.
Митець казав, що саме невичерпна духовність рідного народу допомогла мені знайти свій власний стиль, своє бачення світу. Композиція з коником. 1967 рік. Полотно олія. Володимир Патик не нехтує символами, бережно збирає їх, викладає на полотна, наче мозаїка. Він глибоко вивчає увесь символічний ряд елементів, з яких складається багатогранний образ України. Він прагне підкреслити у своїй творчості тисячолітню традицію українства, традицію формування українського духу. Він звертається до орнаменту, геометричних композицій, певних модерних символів. Зображення глиняних баранчиків, яворівської іграшки, копанці і, як у цій картині, коника, використовуються для поглиблення змісту. Композиція з коником створена за мотивами писанки. Вона могла б сприйматися як абстрактна, коли б не таємничий магнетизм прадавніх знаків.
Бо я записую тут було.
Оксана. Портрет Ірини Голицької. 1974 рік. Полотно олія. На одному з найвідоміших жіночих портретів Володимира Патика, на портреті Оксана, бачимо молоду дівчину, одягнену в традиційний український жіночий стрій. Її юне обличчя декорують скорботним виразом та пов'язаною чорною хусткою. Мінімалістична колористика роботи, білий, чорний та червоний кольори на блакитному тлі, дає можливість художнику балансувати між індивідуальним портретом та універсальним символом української жіночої долі. Я був захоплений душевною чистотою цієї дівчини і задумав її образ передати скупими засобами, найвідповідніше в стриманій ахроматичній гамі. В основі колористичного рішення український рушник, де чорний і червоний кольори вишивки гармонійно поєднані з білим полотном. Зруйнований храм. 1994 рік. Полотно олія. Зруйнований храм – це символ трагічних подій ХХ століття в Україні. Від 1917 до 1921 років ми спробували відновити свою державність. 20 листопада Українська Центральна Рада прийняла третій універсал, яким проголошувалася Українська Народна Республіка. 22 січня 1918 року четвертим універсалом Україна проголошена незалежною та суверенною державою. А далі бій під Крутами, Окупація Києва. З приходом більшовиків із 20-х років ХХ століття розпочалися репресії серед інтелігенції, духовенства, вилучення церковних цінностей, пограбування і нищення храмів. Володимир Патик збирав на полотні українську історію. Серед його пейзажів є картини, схожі на зойк. Це і покинута церква, із проламаного даху якої злітає баня із хрестом, і розчахнуте дерево з поламаними гілками, на яких тримається майже засохла омела, і забитий усіма млин, поламані крила якого не залишають надії на те, що до нього повернуться люди. Розпач і тугу за тим, що коїться на рідній землі, Патик ніколи не приховував. Картина нагадує водночас і про минуле, і про теперішнє, в якому ми знову бачимо місця, які довелось покинути їхнім мешканцям через сучасну війну. Володимир Патик як відчував, що це не остання руїна батьківщини, і за 2 роки до його смерті повторяться події сторічної давності.
Моделей у своїх майстернях. Ну, це нормальні речі, очевидно, ви розумієте, художники вони мають малювати різних людей і різні предмети. І серед предметів ви побачите там такий манікен, який сидить за ширмою. Це є подарунок для Володимира Патика, його вчителя, його такого старшого колеги, пана Турина, Роман Турин, це такий був видатний також художник.
Філіжаночки для кави.
Він вчився в Парижі і жив довгий час в Парижі, і привіз звідти ось такий манікен. І коли він вже був старший, він передав його молодшому поколінню для того, щоб також, як потрібно, як модель використовувати цей манікен. Дуже Володимир Патик мав почуття гумору і малював своїх колег іноді у такому вигляді шаржів. Вони ніколи не ображались, тому що це була якби з добротою серця зроблені ці портрети. І тут ви бачите, я можу назвати їх прізвища, але ви не можете, ну, не знаєте цих людей. Це є відомі львівські скульптори, художники, графіки. На горі є пан Крвавич, видатний львівський скульптор. Більшості з них вже немає в живих. З лівого боку Гринець. Оцей чоловік з бородою, це його перший вчитель малювання, а потім ну, товариш уже у Львові, видатний український графік Зиновій Кецало.
Внизу також портрет Вітольда Монастирського. Це все відомі художники. Внизу Григорій Смольський, це є один з найвідоміших львівських художників. Оце жінка, <laughs> така блондинка, пані Зиновія Масляк, вона завідувала довгий час Львівською художньою школою. Посередині такий чоловік повнявий, це є скульптор Лесюк. З правого боку цей Любомир Медвідь, який ви побачили зараз на екрані, але це вже зовсім молодий ще був. Внизу художник Польовий малює модель в своїй майстерні. Нижче така маленька робота, це відомий мистецтвознавець Григорій Островський, далі Зиновій Флінта. І ці роботи – це, звичайно, маленька частиночка з тих робіт, які робив Володимир Патик, тому що, як я вам казала, він був дуже плідний. Він не працював ніде, крім того, що це був аркуш паперу, блокнот або полотно, це була основна його робота. І завдяки тому, що його дружина, з якою ви зараз познайомитеся, пані Рома Патик, зробила йому такі умови, що він міг працювати, тільки працювати як художник. Вона повністю взяла всі побутові і інші проблеми життєві на себе. І ось це один з портретів молодої пані Роми з зеркальцем, це з квітами, тут порівнює художник молодість і красу своєї дружини із прекрасним букетом квітів. А це портрет його вчителя Романа Сельського, який якби вчив його не тільки як художника, а як і особистість, як поводитися, що читати, що оглядати, тому що цей художник також до війни жив і вчився в Парижі. Свої автопортрет, яких було дуже багато, це є одні з них. Він кожен рік в кінці року малював свій автопортрет для того, щоб якби подивитися, як він змінився, що змінилося в його манері письма. І оці дві роботи, вони такі трошки вам здаються дивними. А чому? Тому що художника дуже часто викликали в СБУ, КГБ і намовляли співпрацювати з ними. І ось він тут малює себе, який йде на линві над містом і тримаючи свічку, тобто він освітлює собі сам шлях, який собі вибрав. Це не був простий шлях. Це робота 74-го року. Зараз я просто увімкну, щоб ви подивились, як виглядав художник. Це є останнє, ви не обов'язково не будете мати часу слухати це інтерв'ю, але це одне з останніх його інтерв'ю, як він виглядав. Просто подивитись на нього. Ой, тут у нас щось таке є.
Високої культури, знаєте, він вмів кожному знайти його природні дані, вмів розвивати. Він ніколи не нагинав студента під свій, так як він робить. Але він ставив завжди питання, щоб ти навчився думати, тому що інститут не випускає художників, а дає основи, щоб ви могли вміти критично оцінити свою роботу, знали ту мистецьку азбуку, що таке колір, що таке контраст, що таке ритм, що вальон, які горизонтальні лінії, що дають спокій, діагональні, всякі звуження палітри, можна двома кольорами теплим синім малювати цю картину, можна прекрасно це
Ходіть, я вас запрошую тепер на знайомство з пані Ромою,
кольорово побудувати. Ми мали навіть
Так, це є люди з усієї України.